Знаєте, що мене найбільше бісило в Шотландії? Це погода. От чесно, я прям думала, що ніколи до неї не звикну, і взагалі це не моя країна. Пройшло майже 3 роки. Зараз я не просто люблю цю країну, я її обожнюю. Ось, до прикладу, подивіться, асфальт вже сухий, а 2 години назад був дощ такий сильний, що я вам передати не можу. Зараз же тепло, я в маєчці, я не знаю. Ну, Шотландія не перестає мене дивувати. Єдине, що мені тут дуже не вистачає, це спілкування. Буду з вами чесна. Знаєте, такого нашого спілкування, це поїхати до бабусі, де вся сім'я збирається, оці такі шашлички. Але тут оце єдине, що мені тут не вистачає. Все решта, я просто в захваті від цієї країни, я обожнюю цю країну. Ну, трохи вітерець, але чи це того, що я вже звикла за цих 3 роки, чи це того, що ти розумієш, що, Боже, тут набагато більше плюсів, ніж мінусів, так? Чи це того, що ти вже починаєш цінувати і думаєш: Боже, так, Юля, ти ж дуже багато чого зробила, ти дійсно дуже багато чого пережила, ти багато з чим справилась, ти знайшла роботу без знання мови, ти живеш в країні взагалі новій з двома дітьми, не знаючи до цього нічого. Тому, якщо ти одна з таких, як я, яка себе постійно псячила, що я недостатньо, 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 ви знаєте, я зараз себе зупиняю і кажу: Юль, ти зробила стільки, скільки ти змогла, і ти зробила взагалі дуже багато чого. Я з вами буду ділитись в наступних відео, що мені подобається тут і чим я пишаюся, що я це зробила.